Як пішло бойове розпорядження, наш батальйон вирішив в Бахмутському напрямку і там виконували бойові завдання, які нам давало командування на Донбасі. Це було в Донецькій області, на межі з Луганською областю. Там біля річки Сіверський Донець, якщо це що вам скажу. Ну, такі завдання, які... Завдання по обороні найближчих міст – це Краматорськ, Слов'янськ і так далі, що там села навколишні. Головне завдання – не пропустити ворога було. Коли приїхали туди, все нове, новий ландшафт, нова природа, все, все нове. Якось було спочатку не по собі. І ці гори, оці кругом крейда, там крейда, крейда, багнюка і крейда. Це дуже нервувало, а потім якось воно притерлося. Да, спілкувалися ми рідко з рідними, слава Богу, потім надали нам Starlink, і зв'язок був через інтернет. І то кожного дня я мав можливість <clears throat> подзвонити рідним і сказати, що в мене все в порядку. Там, коли йду на позиції, кажу, ми, зі мною зв'язку не буде. Потім перезванюю, все в порядку, я на місці. Звичайно, цей напрямок був дуже гарячий, це всі знають. Але, скажімо так, знаючи тактику нашого ворога, ми вже готувалися до цього. І, ну, тим більше ми проходили <clears throat> навчання на полігоні, яке злагодження у нас теж було, тому якось спокійно це переносилось і паніки ніякої не було. Одним байдуже, аби не стріляли, інші за рашку топлять аж бігом, а третина хлопців, наші молодці, наші захисники, допомагають чим можуть. Ну і, звісно ж, до них таке відношення. Треба бути дуже уважним і пам'ятати, що поруч з тобою твої побратими, а вдома тебе чекають. Оце все, що треба знати і пам'ятати, коли заступаєш на позиції. Найбільше запам'яталось це, що, по-перше, це дружня команда наша. Це отут. По-друге, запам'яталось те, що це безпринципність ворога, коли <clears throat> обстріли щодня і пофіг куди. Луплять і луплять і луплять. Б К у них достатньо, хоч і кажуть, там снарядний голод, там достатньо, повірте мені, Б К. Насипають і насипають. Це безпринципність ворога і наша, наш підрозділ, це сплочений підрозділ нашої роти, нашого відділення. Все це, запам'яталось дуже добре. Там, ну, окрім Вагнера, окрім регулярних військ, До, ну, багато було цих зеків, да? Найманих зеків. І що більше всього бентежить в цій ситуації, що <clears throat> вони кидають на війну весь, весь мотлох, мусор весь, зеків, там, якихось туберкульозників, там, хворих там, іншими якимись хворобами, а у нас гине цвіт нації. Оце більш всього бентежить. І сумуємо за цим, за всім. Ми знаємо, за що ми воюємо, а там деякі не розуміють, за що вони воюють. Я казав колись відомий чеченський командир <clears throat> Басаєв, Шаміль Басаєв, що весь принцип русизма в том, что сидеть по горло в дерьме и затащить туда всех остальных. Да ви, по-перше, наведіть у себе вдома порядок, а потім розказуйте всьому світу, як жити і куди пертися з війною. Ось вони не розуміють, що вони сюди приходять. Вони за ті лозунги, за того Путіна, за ту пропаганду, яку їм щодня там вливають в уші по телевізору. Ми знаємо, за що ми воюємо, в цьому різниця. Багато наших зараз бійців проходять навчання по натовських стандартах в Європі. Тобто ми навчаємося і воювати по натовських стандартах, і на натовському озброєнні воювати. Це по-перше. Ну, по-друге, наш незламний дух і боротьба за своє рідне, за свою землю, за своїх близьких. Тільки так. Я думаю, тільки ці <clears throat> риси і вади нам допоможуть здолати цю навалу. Важко всім важко, і молодим важко, і старшим важко. Але ми знали, куди ми прийшли, за що ми тут стоїмо. Тому будемо продовжувати. Не думаю, що треба чекати якогось швидкого кінця. О, враховуючи те, які там вони настроїли оборонні редути, там, це буде важко. Важко і, я думаю, до кінця року ми навряд чи справимося. При всій повазі до наших військових, до наших западних партнерів, це буде важко і довго. Ну, це моя така думка.
За перемогу все-таки.
Перемога буде за нами. Як навчали в радянській армії, як навчають зараз, то небо і земля. Тобто, починаючи з навчання і закінчуючи тим, що ти можеш при бажанні, при бажанні поїхати навчитися на оператора дрона, ти можеш поїхати навчитися на там, оператора якогось міномета, там, мінометника. Ну і так далі, так далі. Можна загибати пальці. Тобто зараз є можливості, хлопці їздять, їздять, навчаються. Дай Бог, щоб це було у хлопців бажання, тільки бажання. А за счет бажання, за рахунок бажання і буде наша перемога.